Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні з вами прогуляємося по садовим рослинам, які слугують фоном для інших рослин. Наприклад, каріоптерис. Його використовують як супутника троянд. Недарма ж вони поряд стоять. Поряд з трояндами дуже гарно виглядають лаванда, сальвія і котовник. Особливо ефектно вони виглядають на їхньому фоні. Гіпсофіла дуже гарно дивиться по сусідству із трояндами. Тоді показується і фон кращий, і троянда більш така яскрава. А поряд ось така будлея. Вона яскраво червона і така вся набита, як наче, знаєте, пластикова. І ось поряд з другого боку інші рослини, які використовуються компаньйонами троянд. Це те, що я говорила. Тут є вероніка, шавлія, м'ята перечна або холодна. Дуже багато їх. І спробуйте хоча б на одній діляночці, і ви побачите, наскільки поміняється ландшафт там, де ростуть троянди. До того ж, вероніки є і шавлії кількох кольорів, і можна підібрати так гармонійно, ефектно, щоб відтіняли один одного. Ви бачите, скільки тут троянд. Якщо буде цікаво, я зроблю більш таке відео. Ось волошка багаторічна. Я не знаю, як вона буде рости в Україні. Можливо, вона буде не морозостійкою, потрібно перевіряти по сортам. Поряд з нею енотера рожева. Вона квітне вдень, низькоросла, дуже така ефектна рослина. І ось ми бачимо домашній орегано. Це нещодавно було у мене відео про материнку, ви бачите ось поодаль. Це теж домашня або культурна материнка, 100% районований сорт. І орегано – це вже повністю культурний сорт материнки. І ось ми бачимо гейхери. Такі яскраві кольори. Я жалкую, що не вдалося мені зняти повністю стіл, бо якось, не знаю, люди підійшли вибирати, і я відійшла. Але вони виглядають поряд, це просто такий спалах кольорів. Гейхера рослина дуже яскрава. Є сорти, які ростуть на сонці, є які на півтіні, тому уточнюйте по сортам. Я сфотографувала, ви бачите, всі сорти, тому що хочу знайти собі деякі з них. Поряд із високорослою травою виглядає вона шикарно, особливо ось цей червоний червона гейхера. Вона ж іще й цвіте, хоча квіточки маленькі і зовсім такі невзрачні. Крокосмія. Такі шарики жовтенькі дуже яскраво виглядають на фоні серебристого. Це і сантоліна, і приморська цинерарія, і тим'ян повзучий. Та дуже багато рослин, які, ось погляньте, скільки їх тут, це повністю ось серебриста земля. Ну просто, ви знаєте, я ніколи не думала, що так багато сортів і так можна гарно зробити. А зараз ви бачите геба або Вероніку кущову. У мене було відео теж про цю рослину, де я розказувала, як розмножується, як росте. А тут я вже змогла вам зняти деякі по сортам. Тоді, здається, був один вид рослини. Я тільки говорила, що є кольорів багато. І ось ви бачите, яке різнобарв'я. Це рослинка, яка дуже-дуже довго цвіте, і вона заслуговує на те, щоб бути в наших квітничках. Ну, єдиний, мабуть, недолік її те, що вона не морозостійка, потрібно буде її забирати. Але те, що вона цвіте майже півроку, це такий величезний плюс. І наостанок ось ґрунтопокривні рослини. Це аюги, живучки, більше так, вони різнокольорові є, є варієгатні, ось погляньте, поряд стоїть темно-вишнева, ця ось така варієгатна, далі ще буде невзрачні такі квіточки, а я вибачаюся, не дуже погано перекинула, бо я дуже погано бачу. І не тим боком. <clears throat> Вони не дуже так яскраво квітнуть, але застеляють землю дуже гарно. Це і боротьба з бур'янами, і краса. Ось такий кущик, це уже читайте, що там написано. Вони особливо яскраво виглядали поряд з яскраво-зеленими мшанкою. Не фокусується у мене телефон. Мшанкою і не знаю, як та рослина поряд називається. Мшанка цвіте яскравими такими манесенькими квіточками біленькими і дуже ефектно такі горбики посеред альпійської гірки. А це гейхера з отаким яскраво-зеленим листям. І теж вона виглядає дуже яскраво поряд із темно-бордовим листям живучки. Ну, це, здається, у нас папоротник такого кольору, як бачите, і таке буває.
Ну, скільки живеш, скільки робиш відкриття. Дуже я люблю цей магазин, тут дуже багато сортів. Ви знаєте, якби я не робила ці замальовки, я б уже жодної рослини не згадала, хоча вони визивають такий вау і шок, хочу. Ось погляньте, як рослина живучка проросла в мати, які лежать на столах, їх поливають. Ну, така вона винослива дуже. І на прощання ось такий дзвіночок. Це колір просто вау. А вам я дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Сподобалося, і коли ви вперше, залишайтеся, підписуйтеся, пишіть коментарі. Я завжди рада новим друзям, вашим коментарям, вашим запитанням. Це мене стимулює для створення нових відео і для пошуку нових рослин та ідей. Я дякую всім за увагу. Я бажаю всім тихої, спокійної ночі, перемоги і миру Україні. Бажаю, щоб всі прийшли хлопці додому. Хто не дома, нехай повернеться додому. Щасливого майбуття нам всім, українці. До зустрічі!